Друзі, вітаю вас на каналі. Українці, які мешкають в Польщі, поскаржились прем'єр-міністру Польщі Дональду Туску на великі черги під час отримання карти побиту. Детальніше за секунду, а поки підпишіться на канал компанії «Перша віза» та поставте лайк, аби не пропустити нові відео. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном. Отож, громадяни України, які приїхали до Польщі після початку війни Росії проти України, мали право на спрощену процедуру отримання дозволу на проживання. Термін їхнього легального перебування на території Польщі було продовжено до кінця червня 2024 року. Але кількість людей, які очікують на отримання дозволу на проживання, величезна, і вони можуть чекати його навіть більше року. Представник управління у справах іноземців Якоб Дуджак зазначив, що довгі черги викликані не лише війною в Україні та великим напливом біженців, а й формальними недоліками чи відсутністю співпраці з боку заявників. Згідно з польським законодавством, дозвіл на тимчасове проживання має бути оформлений протягом 2 місяців, а на постійне протягом півроку з моменту подання повного пакету документів. Однак ці положення втратять чинність 4 березня. Фонд «Український дім» висловив побоювання щодо можливих негативних наслідків та не надіслав листа прем'єр-міністру Польщі Дональду Туску. У листі фонд попереджає прем'єр-міністра про ризик повернення багатьох українців у охоплену війною країну, втрату доступу до польського ринку праці та закриття центрів тимчасового розміщення. Валерія Шахунова з Українського дому зазначає, що навіть невелика помилка під час подання документів на проживання може призвести до негативного рішення. Вона також відзначає збільшення черг, включаючи тих, хто хоче отримати новий дозвіл, маючи вже чинний. Фонд також наголошує, що невизначеність у регулюванні може призвести до того, що українці стануть жертвами шахраїв, які обіцяють виправити їхні помилки. Український дім закликає ввести зміни до закону, щоб розширити список осіб, які мають право на тимчасове проживання на території Польщі. Друзі, маємо дуже хорошу новину для тих, хто хоче зробити карту побиту. Наша компанія відкрила офіс у Варшаві та готова вам допомогти з її отриманням. Ми на ринку працевлаштування майже 10 років, тому звертайтесь за посиланням в описі, і ми допоможемо з оформленням документів для вашого легального перебування за кордоном. Ну і, звісно, інформуємо про нові зміни. Тому підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.